На цих кадрах учні із спеціальності слюсар по ремонту автомобілів на практичному занятті. Серед них першокурсник Ярослав Падун. Він брав участь у створенні першого електротрицикла, який сконструювали у вищому професійному училищі номер двадцять дев'ять та який згодом на обласному конкурсі технічної творчості серед закладів професійної освіти переміг у номінації «Транспортні засоби».
Зварили раму з профільної труби, далі приварили вилку від мотоцикла і взяли задній міст, коробку та колеса від газонокосарки. Так, якби це не звучало дуже класно, я, я був дуже здивований теж, як перший раз почув, як це буде виглядати. Приборна панель теж від мотоцикла, сідушка теж від мотоцикла. Далі мотор, мотор від автонавантажувача.
Цей електротрицикл нещодавно відправили для потреб однієї із бригад, яка зараз на фронті. Розробка винаходу належить майстру виробничого навчання Андрію Кашубі.
Зварили раму, і так воно все мірялось, скажімо, ну, прикладалось методом тику. От. І так виникла ідея. І після того, що вже хлопці, коли сказали, що їм потрібно буде, скажімо, на вісімдесят кілометрів пробігу, ну тоді вже ми почали збирати і на акумулятор. Хлопці дуже сильно просять, щоб було якнайтихіше. От вони хочуть, щоб вони тихенько під'їхали, зробили свою роботу і поїхали без шуму назад.
Зараз у майстерні училища є ще два транспортні засоби, які можна удосконалити та застосовувати на фронті, каже Андрій Кашуба. Цей квадроцикл дали на ремонт, але його власник передумав ним користуватися і погодився відпродати. А цей скутер просто подарували. Щоб їх переробити на електротранспорт, Андрій Кашуба каже, треба замінити деталі, яких зараз немає.
Плануємо ми так от зробити. Отой скутер на сьогоднішній день, тут є одне, один мотор колесо. Ми хочемо поставити тут два, змістити раму і зробити його на трьох колесах. Ну, тобто, щоб і взаді обов'язково має бути платформа для грузу. Аналогічно в цьому ми його будемо розрізати, чуть подовжувати, можливо, розширювати, щось переробляти, і так само має бути платформа. Ну, колеса нам потрібно, нам потрібно електродвигуни, можливо, контролери, хтось від, а, ну, від автонавантажувачів, будь-щось таке. Акумулятори саме, що найдорожче. Мотозапчастини, такі як муравель, на трьох, він трьохколісний, він вже має задній міст, має коробку, редуктор, тобто воно вже є готове, воно пришвидшує нам е, ну, процес.
За словами заступника директора училища із навчально-виробничої роботи Андрія Вербовського, орієнтовна вартість виготовлення одного транспортного засобу понад вісімдесят тисяч гривень.
У нас є відкрита сторінка на Фейсбуці нашого навчального закладу, на якій в нас є вказані номера карточок, Е, Благодійно, для надання благодійної допомоги, підтримки Збройних сил України, в тому числі для закупівель запчастин е, і вузлів деталей для виготовлення електротрциклів.
За словами Андрія Кашуби, цей транспорт військові чекають на фронті до кінця липня. Деталі та транспортні частини можна приносити до Львівського вищого професійного училища номер двадцять дев'ять, яке на вулиці Шевченка. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.